Розрита могила, світе тихий, краю милий, моя Україно за що тебе сплюндровано? За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаїв не вчила, молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала. Звичаїв навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі, панувала, ой Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою країну що колишучи співала про свою неволю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, як би була знала, колисті б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті, сини мої, на чужині, на чужій роботі, брат Дніпромі висохає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверто розрита розкопана могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки. Ех, якби ж то, якби то знайшли, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журились.